А в багатоквартирних будинках і в приватних будинках є, е, є а, такі, як димовентканали. Вони повинні бути хоч в приватних будинках, хоч е, багатоквартирних будинках. І там чітко є умова, що вони повинні постійно перевірятися.
Мгм.
Якщо в приватних будинках за це відповідає сам власник, і от буквально вчора чи позавчора знов два летальних випадки, люди також задохнулися чадним газом в приватному будинку.
Ну, звичайно, так.
То в приватному будинку є певна відповідальність самих людей, які повинні за це відповідати. Так, дійсно, є там газові служби, які за це повинні там, ну, контролювати і так далі. Але, в принципі, там є відповідальність.
Основна відповідальність все ж таки на, на мешканцях, так.
Да. А якщо ми з вами говоримо за, а, якщо ми з вами говоримо за багатоквартирний будинок, там все набагато складніше. Відповідальним за надання послуги з обслідування димовентканалів є а, керуюча компанія, управляюча компанія або сама О С Б Б, якщо вона не має, не має а, виконавців послуг. І от у мене є глибока впевненість, що послугу з обслуговування димовентканалів ніхто не проводить. Чому вона така послуга? Тому що, коли я працював в керуючій компанії, то я впевнено можу сказати, що я прийшов, її ніхто не надавав. Тому що числився якийсь там а, приватний підприємець ФОП, який постійно а, отримав кошти за це, я його, звісно, погнав. Я сказав, я не буду платити, поки я не, не зрозумію, що це за акти. Він якісь акти приносив. Я говорю, давайте будемо будем перевіряти. Давайте мені підтвердження, щоб ЖЕКи.
Ну, тобто на, на папері то прописати можна все, що завгодно, а в результаті то да, на практиці.
Да, я сказав, давайте ЖЕКи, давайте складайте спільні акти, щоб в мене були відповідальні за надання цих послуг.
Ага, ага.
Тобто начальник ЖЕКа, майстер, виконавець послуг, спеціальний акт був, вони його складали. По крайній мірі було троє відповідальних, і я хоча б розумів, з кого я спитаю, якщо воно.
Ну так, так.
Так уявіть собі, уявіть собі, що в Україні відсотків шістдесят-сімдесят послуга з, з, обслуг, з обстеження димових каналів взагалі не проводиться.
Хоч що за особи, да. Ага. Угу.
Не проводиться. Так само дератизація, дезінсекція. Ніхто не перевіряє крісі, миші, таракани. Вони бігають, отакі таракани. У, на Дарниці, коли я жив на Заслонова, у нас таракани бігали в розмірі з мишу. Я тараканів боявся. А коли я визвав, так я ж це будинок, який обслуговує керуюча компанія. Я визиваю а, начальника ЖЕКа, йому